Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим. Прямий ефір. Безкоштовна юридична консультація онлайн. Ви задаєте питання, я відповідаю. Дякую, глядач. Може починати задавати питання. Трошки у нас з освітленням проблеми. Такі часи. Добре, що є інтернет, все інше. Поки нема ваших питань, сьогодні тема для розмови – зміна черговості спадкування. Тобто, що це в нас, вірніше не так, а зміна права на зміна черговості права на спадкування. Що це означає? Це коли, наприклад, спадкоємець, я так по-простому, воно передбачено статтею 1259 Цивільного кодексу України. Ви її самі можете знайти. Я в описі, можливо, скину на неї опис, хто буде дивитися в записі. Але про що вона? І кому ця стаття потрібна і кого виручає. Можливо, наприклад, така ситуація, от живе цивільна дружина, така собі жіночка з чоловіком, уже двоє не молоді. Ну і тут останні роки йому погано, він там ходити не може, сам себе обходити не може. Вона це років 6 робить, помирає, але тут спадщина, є діти, які теж вже дорослі. А вона всього-навсього цивільна дружина, навіть якщо це доведе в судовому порядку. То ця стаття 1259 Цивільного кодексу України про зміну отримання права на спадкування дозволяє їй спадкувати разом із спадкоємцями, наприклад, першої, другої черги, можливо, ті діти чи племінники, чи хто там взагалі на цю людину не зважали, не звертали уваги тощо. А спадкують вони перші. А можливо, ця людина померла, яка померла, спадкоємець вже останні роки, от, ну, на жаль, таке буває, останні роки свого життя і не дуже усвідомлював необхідність і ще не дуже міг. Наприклад, був інвалідом, а якщо ще й якісь психічні такі відхилення, не дуже міг піти до нотаріуса і і підписати заповіт. Можливо, і міг, можливо, його і водили, а нотаріус на нього подивився і думає: ні, шановні, ніякого заповіту я посвідчувати не буду. Тут потрібно це спадкоємцям, які є, наприклад, цивільні дружини, внуки. От може бути там діти ніякі. Тобто діти там алкоголіки п'ють, а внучка хороша доглядає за бабусею. Тож декілька років, а заповіту нема. Можливо, і внучка неграмотна. Можливо, ну, сусідка сказала, що і так все буде твоє. А ще й бабуся так мудро: я знаю, що воно буде твоє, мої ж діти не будуть туди лізти. Ти ж мене доглядала. Але коли приходить час Х, думки усіх змінюються, і спадкоємці першої черги лізуть через все. От кому потрібно. Хто нас дивиться, нагадую, у нас прямий ефір, відповіді на питання онлайн по спадкуванню, по нерухомості, по сімейних питаннях. Юридичні такі питання, які така тріада, я її називаю, яка стосується в житті кожного, бо кожен в житті щось купує. Більшість людей, мабуть, ну я статистику не знаю, її нема, може і десь є, але до неї доступу немає. Більшість людей щось спадкує, більшість людей має відносини з майном, там, з жінкою своєю чи чоловіком, з дітьми, тому така тріада. Друге питання у нас така тема зміна черговості. Я вирішив, консультація і так онлайн, і чомусь питання задають через півгодини після того, як вона починається, ця консультація. І от як це зробити, змінити черговість отримання спадщини? Ну, перший варіант – це пішли до нотаріуса і, наприклад, у добровільному порядку є там якась внучка, є її мати. І всі хочуть спадкувати, ніхто не хоче відмовлятися від спадкування, але ну, всі ходять під Богом, всі домовилися, і тоді вони підписують між собою договір, мати і внучка у нотаріуса, про зміну черговості, ну, отримання права на спадкування. І тоді внучка спадкує разом, <coughs> я вибачаюся, разом внучка як спадкоємиця другої черги спадкує разом із своєю матір'ю.
Ну, мабуть, вона б тема не була цікава, а коли реально ніхто не хоче впускати в цю чергу спадкоємця. Наприклад, жила цивільна дружина, він помер, він був у безпорадному стані, вона там і купляла усе за свої кошти фактично, і виконувала всю фізичну роботу, ще там і в туалет його носила, чи туалет від нього і до нього носила, це вже лірика. Ну, кому там дуже треба красиво говорити, мабуть, не для тої людини цей канал. Ну, звичайно, потрібно подавати в суд. Якщо ви там цивільна дружина, внука чи спадкоємці наступних черг, ви все зробили для померлого, а спадкувати ви не можете. Ну, трошечки я тут зміню світло, бо щось воно неадекватне освітлення. Попробую трошки його налаштувати. Хочу, ну, зараз. Ну, може, так краще. Так, ну, нехай буде так. Проблеми з судами. Які проблеми, що потрібно довести в суді, щоб змінити черговість спадкування? Потрібно 5 фактів зразу довести в суді одночасно. Якщо вилітає будь-який факт по зміні черговості, то суд вам відмовить. Перше, що потрібно, це довести в суді, це здійснення опіки над спадкоємцем, тобто надання йому нематеріальних послуг. Оце коли ви туалет носите від нього і до нього. Оце і фактично, ну, не тільки це, але це і спілкування, і поради, і консультації, і поздоровлення, свята. Хоча фактично, якщо розібратися, з такою людиною треба жити. Друге, що потрібно довести, це матеріальне забезпечення спадкодавця. Тут саме така западня з цим матеріальним забезпеченням. Інколи люди доводять усі 5 фактів, які потрібно довести, а пенсія у того, за ким здійснювали догляд і опіку, і все інше, більше на порядок, ніж чи доходи в того більше на порядок, ніж в особи, яка це робила. Тоді суд відмовляє.
Надання, третій факт, будь-якої іншої допомоги спадкодавцеві, тобто допомоги, яка має матеріалізоване вираження, прибирання, їжу приготувати, ремонт квартири тощо. І четверте, це здійснення цих усіх дій, які вище передбачені, здійснення цих всіх дій тривало, ну от тривалий час здійснення. Це четверте. Проблема тривалості в чому? Такого та чітко вираженого поняття нема, але я скільки це потрібно? Рік, місяць, 2 дня доглядати за такою людиною, щоб мати можливість спадкувати, ну, змінити черговість отримання спадщини. І от в одному з рішень Верховного суду я знайшов, що суд чомусь вважає, що це більше 5 років. Ну, буде якась інша інформація, будуть у вас питання, чи є якісь питання, то ви пишіть. І п'яте, найголовніше, це безпорадний стан спадкодавця. Найголовніше для зміни черговості. Це безпорадний стан спадкодавця. Тобто такий стан, під час якого особа неспроможна забезпечувати свої потреби. Тобто є такі пенсіонери-живчики, якщо там, наприклад, ви в цивільному шлюбі з людиною живете, він там алкоголік чи алкоголічка, тощо, чи там просто давлення, людина ходить, варить собі їсти, отримує гроші, то цього не зробиш. Ну і цей стан має бути викликаний або похилим віком, або хворобою, або каліцтвом. Тобто ці 5 фактів потрібно довести, і тоді може спадкоємець там якоїсь там другої, третьої, четвертої, п'ятої черги спадкувати з іншими спадкоємцями, які попереду нього у чергах. Нагадую, у нас прямий ефір, адвокат Володимир Клим. Я в прямому ефірі надаю консультації з приводу спадку нерухомості, спадкування сімейних питань або з коментарів. Але оскільки сьогодні мене затримали трошки у суді, з першої години до 5:30 ще доїхати треба було, то я не встиг перечитати коментарі і підготувати більш-менш відповіді. Але для того, щоб якось було цікаво дивитися, ну і щоб відео залишалося з користю на майбутнє, я вирішив у кожному відео якусь окрему тему розбирати.
розбирати окрему тему. І все. От, дякую вам за участь, хто дивився. Розумію, такі часи, людям не до того, але надіюся, що ми виведемо все-таки наші прямі ефіри, безкоштовні консультації на належний рівень, що будуть люди дивитися, отримувати відповіді, а я отримувати запитання, на які можна давати відповіді. Це така обоюдна цікава історія. Дякую за увагу. До побачення.